Йоу, друзі, всіх вітаю! І це друга частина проходження Майнкрафту з Datapack, який робить мобів злими. Ви під минулим відео мене дуже сильно вразили, адже ви набрали чотириста з чимось переглядів. Це для мого каналу і для мене дуже-дуже велика цифра. І, до речі, напишіть в коментарях свої враження від першої частини відео. Мені буде цікаво почитати, і коли ви напишете коментар, це мені допоможе розвинути свій канал ще більше, адже мій контент буде покращуватися і поширюватися. Тож я не буду довго затягувати, починаємо. Отже, в минулій частині ми добули шість діамантів, якщо я не помиляюся, і зробили собі діамантове кайло. Також е, в нас є трішечки лазуриту, редстоуну і, в принципі, їжі. Їжі в мене, в принципі, достатньо. А, і з заліза. Дуже-дуже-дуже багато заліза. М, я пропоную собі... <laughs> собі. Я пропоную ще більше заліза переплавити для того, щоб зробити собі броню. Ось. Але мені, походу, не вистачить. Так, мені не вистачило на всю броню. Мені потрібно ще щит і взуття. Тож, давайте я краще добуду трішечки вугілля. Хоча я навіть не знаю, де воно тут. Ні, воно... А, ось воно. Тож я добуду трішечки вугілля. Отже, друзі, в мене є п'ятдесят дев'ять е, частинок вугілля. Я знайшов два смарагда та ще п'ять діамантів. Також я знайшов золоту руду. І що хочу скажа-, сказати, я цілих п'ятнадцять хвилин реального часу шукав це місце, адже я тупо запутався. Я краще вугілля пере... Ой, яке вугілля? Залізо переплавлю. Окей, за цей час я, в принципі, можу добути камінь. М, бажано два стаки, а... Адже коли я буду йти в пекло, мені знадобиться дуже багато ресурсів для будівництва і, ну, в принципі, для захисту. Але давайте краще камінь зачекає, і я наберу ось тут воду для того, щоб... А, у нас тут гості, як завжди.
Вибивай. Дякую. Окей, я набрав води, і для чого правильно? У нас є ріка лави, і вона така досить велика, і давайте я все ж таки розілью воду для того, щоб утворився обсидіан, і я зміг звідси зразу піти в Ен... Ой, в пекло. Отже, ну, лаву ми розлили. Тепер потрібно добути обсидіан. Ну ось двадцять блоків обсидіану я добув. Ну, це так, щоб якби так я щось десь зробив портал неправильно. Я знаю, я можу зламати тоді той портал і переробити, але на всякий випадок, на запас я собі краще більше зроблю, ніж, ніж зроблю менше. Тож, залізо в нас вже переплавилося, і можемо золото переплавити, але найголовніше це їжа. Адже завдяки їжі я зможу довше прожити. Тож, треба трішечки почекати, доки їжа смажиться, а потім... Ні, під час того, як їжа смажиться, ми можемо спокійно добути камню. Отже, в нас є два стаки кругляку і смажена свинина вже готова, залишилася е, сира баранина. І до, доки воно все жариться, так, я не потрібні мені блоки виставлю сюди.
Хоча мені дуже сильно потрібен кремінь, але кремінь... Стоп, кремінь не тут добувається. Окей, що в нас ще є? Кістка, пил світлокаменю. Запитаєте, де я достав, а я відьму вбив просто. Ну, я ще можу, в принципі... А, стоп, я мав собі зробити ще наголінники. На... Ні, залізні чоботи, вибачте. Зроблю залізні чоботи. І мені... Оуч. І мені не вистачає, до речі, дерева для того, щоб скрафтити собі щит. І де ж в нас щит? Так. А, стоп, кресало мені треба буде одна заліз... Добре, це не проблема. Але от мені потрібен щит. Ну, так, ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мені ще треба дві дубових колод, але мені потрібно тоді на поверхню підніматися. Так, смажена баранина готова. Ну, тоді я зроблю смолоскипи. А, стоп, забув забрати вугілля. Зроблю смолоскипи для того, бо в мене їх вже мало, якщо чесно. Так, це все сюди. І піднімаємося на поверхню. Отже, я вибрався на поверхню і я вибрався десь біля саванни, але це мені не зашкодить зробити портал в Енд, і мені потрібно якраз дерево дуже, дуже, дуже сильно. Я навіть його би добув із запасом, тому що просто я розумію, що воно мені знадобиться навіть в пеклі, і я вічно згадую той Енд. Як же я ж уже хочу пройти цей Майнкрафт. Так, тут ще якась печера. Ні, то ні, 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 то ні, не треба, не треба, ні. Так, гаразд, давайте я ще дерево добуду. Ну, окей, в мене є двадцять три блоки акації. Так, це скільки в нас у стаках?
О, це два, два з половиною стака. Ну, менше половини. Так. І. Оху-ху, який тут каньйон! Він дуже великий, і я чуть не впав в нього. Блін, це би було дуже обідно, якби я впав. Оуч, чекайте. З керуванням не розібрався. Так, тепер можемо, в принципі... Та що це? Тепер можемо, в принципі, будувати ендер... Е, портал в пекло. Ну, портал в Енд я буду будувати ось там, адже тут я зможу добути кремінь, який мені так потрібен. І можемо, в принципі, заходити в пекло. Так, кремінь ми добули, тепер робимо кресало і також робимо собі... Ні, в першу чергу ми зробимо собі щит. Щит. Так. У нас є щит, візьмемо його в праву руку. Ой, це в мене ліва рука. І тепер робимо собі кайло. Так, кресало в нас готове. О, у нас дощ, якась сумна погода. А, точно, я ж забув, що на мене моби нападають. Фух. Ну і ти курка. О, ще один клієнт. Так. З цим клієнтом ми розібралися. І тепер будуємо портал Енд. І запалюємо. Наш портал в пекло готовий. Але, так, пил світлокаменю я, мабуть, викину. І перекусити треба, адже я ж помру зараз, так. Так, де мій хліб? Хліб. У мене залишилось мало хлібу. У мене... Ого! Ого! У мене... А, ні, в мене багато їжі. Ну що ж, гайда! Ну і ясне діло, ми, як завжди, заспавнились якийсь ра. Тож я пропоную перше, я забув, що в мене ще золото є, а мені його треба переплавити, тому що як ж я буду торгуватися з піглінами? Отже, координати я записав, з золото я переплавив, в мене їх шістнадцять слитків, але, ну я не знаю, мені здається, не вистачить. Я ще б хотів собі скрафтити кайло дерев'яне. Ой, який дерев'яний, ви що? Меч.
Я ще й сказав кайло, ну це прям діамантовий меч. Адже коли мене буде атакувати гаст, а це мені буде взагалі не круто. У мене два кругляка, їх можна, в принципі, викинути. Оу. Так, забираємо з собою верстак. Ну і що? І давайте якось звідси вибиратися. Хоча я бачу, там є хід, тому ми туди підемо походу. Так. Ось. Ну, я не знаю. В принципі, я міг би самородки. Я не розумію, на що мені порох? Самородки міг би добути собі. Ну, це непогана ідея, в принципі, так, але... Добре, я все ж таки добуду самородки, бо мені реально здається, що шістнадцять слитків це буде замало для піглінів. І... Вау, я як завжди в якійсь реально сра... Ну, коротше, невдало я спустився, як ви бачите. О, о, ні, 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 ні. Ні, я ж зараз помру. О. Вау! Першу за всю історію Майнкрафту, яку я проходив, я Майнкрафт не пройшов, і я дуже сильно здивований, адже мені реально було дуже важко його проходити з агресивними мобами. І datapack я залишу під описом цього відео, а також е, пояснення, чому я його не проходжу далі. А тому що, щоб вернути ті всі ресурси, які я видобув, мені потрібно буде ще десь пару днів гри, або навіть тиждень, і це дуже-дуже-дуже довго буде. І я навіть вважаю, що цікавіше буде, якщо в кінці, якщо ви до нього дійдете, побачите, що ось такий попандос вийшов. Я не знаю, як ви, але я хочу проч-, я хочу почитати, які ваші враження від цього відео. Тому пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтеся на канал. З вами, як завжди, я був Red Sketch. Всім па-па!